Фармадол. Забудь про головний біль.
Чудово. Жодної помилки нема, молодчинка. Можеш тепер переходити до карточок.
Мальвіна – вчителька української мови і більшу частину часу готує дітей до складання З Н О.
Я проводжу заняття, в мене зранку і до вечора заняття, уроки, і тому, відповідно, мені постійно треба, щоб було світло.
Аби не втратити роботу через енергетичний колапс, спровокований ворожими обстрілами, жінка почала шукати вихід.
Світла немає, інтернету немає, зв'язку немає, і, відповідно, дуже-дуже було важко, дуже депресивний такий стан був. Заняття випадали, тобто пропадали, неможливо було проводити, і я вирішила шукати якісь альтернативні варіанти.
І в соцмережах випадково натрапила на оголошення.
Продаю чотири одиниці Power Box власної розробки. Це як павербанк, тільки в рази більше і серйозніше. Класний продукт за хорошою ціною, а весь прибуток з продажу ми витратимо на покупку дрона для З С У, збір на який я публікував раніше.
Енергозберігаючу коробку купила на початку листопада за понад сорок тисяч. І саме вчасно, адже одразу після цього Київ потрапив у кількаденну темряву.
І в нас не було, ну, дві з половиною доби десь не було світла, то, звичайно, він рятував. І гаджети ми ним заряджали, і ноутбук, і телефони, і павербанки від телефонів.
Без додаткової підзарядки пристрій може працювати два-три тижні. Нині він повністю закриває питання з онлайн-уроками в умовах відключення світла. Мальвіна спілкується з учнями через мобільний інтернет, а перед ноутбуком планує уроки та перевіряє завдання. Тепер уже не боїться, що техніка розрядиться.
Він у нас зараз вімкнений і можна спробувати, щоб я поставила на зарядку свій телефон.
Звичайно, звичайно.
Можна в розетку чи можна через U S B?
Е, ну, через ю ес бі воно швидше.
Майструє такі дивопристрої фаховий електрик. Костянтин розповідає, майже усе своє життя займається сонячними панелями. Та війна змусила чоловіка дещо розширити свої навички і почати виготовляти енергозберігаючі кейси.
Перший там кейс я складав, мабуть, більше тижня, і потім все скоріше, скоріше, да, так в сумі вже зараз я його можу там один за робочий день, грубо кажучи, робити. Це узлова, вузлова збірка, я не вигадував нічого нового, можна сказати, тобто все це доступно на ринку або в Україні, або за кордоном.
Основа пристрою – літій-залізофосфатні акумулятори. Другий за важливістю компонент – інвертор, котрий і перетворює накопичену енергію у струм.
З цього ящика можна зарядити десь сто двадцять телефонів, плюс-мінус смартфонів, або е, лампа лед освітлення, яку я собі вдома до нього зробив, вона від нього може там світитися на протязі п'ятдесяти годин.
Враховуючи всю потужність та начиння, обійдеться вам такий девайс у понад сорок шість тисяч гривень за тисячу п'ятсот п'ятдесят два вати і сорок шість тисяч гривень за майже двічі об'ємніший. А використовувати його можна не тільки вдома.
Тут можна зарядити там двадцять з лишнім ноутбуків, Або можна близько тридцяти разів зарязи- зарядити там середньостатистичний дрон військовому.
Заряджається кейс як звичайний павербанк від розетки. У побуті безпечний і у разі перенапруги просто вимкнеться, запевняє майстер.
Не було світла у нас по декілька днів, його включали по дві години. То, в принципі, мені за ці дві години вдавалося зарядити скільки енергії, щоб мені вистачало на роботу ноутбука, е, на роботу мобільного модема, е, на освітлення, на зарядку телефонів.
Він безпечний, адже на кожному кейсі є індикатор, котрий сповіщає, коли прилад повністю заряджений. Тож головне правило використання павербоксів – не залишати пристрій на зарядці без нагляду та вчасно вимикати його з розетки.
І сама зарядка, власне, вона досить коротка, але е, плюс в тому, що вона якби, ну, під'єднана до самого е, корпусу і її, ну, втратити неможливо.
Найбільшою популярністю пристрій користується серед військових. Чоловік відправив на фронт уже понад десяток девайсів. Однак кілька продав, а на виручені кошти придбав дрон для наших захисників.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.